Світлано, не дивно тебе зустріти на презентації музичного кліпу, тому що в тебе у самої були співочі амбіції. Ти записувала пісні на дні народження свого батька Григорія Суркіса.
Па-па-па-па-па-ра-ра-па-па, средь целого мира фантазий занятных.
Чому не стала професійною співачкою? Тому що батько, по великому рахунку, дуже тебе завжди любив і любить, і міг би інвестувати в твою співочу кар'єру будь-які гроші. Могла б бути повноцінною зіркою українського шоу-бізнесу.
Ну, не только украинского, наверное, могла быть зіркою. Так в жизни сложилось, что прежде всего я мама, у меня трое деток, я занимаюсь бизнесом. А петь это моя, как бы, улюблена справа, але ж щось не виходить в мене кар'єра співачки.
Але на кожн...
Может, не судьба.
На святах вашої родини, великої родини Суркісів, було чимало артистів, і українських, і західних. З ким ти співала дуетом?
Э, Я пела дуэтом с Лолитой, я пела дуэтом с Филиппом Киркоровым. Э, И моя очень большая мечта спеть э, дуэтом с Еленой Ваенгой. Мне очень нравится эта певица.
Незважаючи на всі політичні перипетії, незважаючи на напружені стосунки між Україною і Росією, ти все ж таки маєш на меті.
Катя, это моя мечта, а мечты сбываются. Ты знаешь, я когда-то исполняла дуэт с Любой Успенской, и ты знаешь, вот я даже вот не боюсь это сказать, она мне сказала: ты знаешь, Свет, ты меня перепела.